Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про бойову роботу морських піхотинців військово-морських сил Зе Ес У на Херсонському напрямку, яку техніку та живу силу ворога вражають українські військові, чи намагаються війська Ер Еф посилити позиції ближче до Херсона та що відбувається на островах. Крім цього, обговоримо, навіщо окупантам новий загін безпілотників «САФРОН» на лівобережжі, і окремо, наскільки Херсонський напрямок зараз є пріоритетним для окупантів у контексті військової та політичної ситуації. До трансляції приєднається речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Вгору на часі», і ми починаємо. Доброго вечора.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, пане Дмитре, дякую, що приєдналися. Я одразу хочу запитати вас про те, що ви повідомляли, що за січень морські піхотинці знищили понад шістсот окупантів і більше п'ятсот одиниць техніки на Херсонському напрямку. От яку саме техніку та озброєння вдалося знищити, про які успіхи ви можете ще нам розповісти?
Тут насправді треба уточнити, морські піхотинці воюють не лише на Херсонському напрямку, є інші ділянки фронту, де вони теж постійно працюють, і це загальний результат роботи морської піхоти за минулий місяць. Якщо брати статистику, так, можемо подивитися минулий тиждень, наприклад, так, він теж був доволі непростим, особливо щодо спроб ворога витіснити українських морпіхів з лівого берега Дніпра. Там було відбито вісім штурмів, і вони були відбиті успішно. Тому тут слід зазначити, що ворог застосовує, в принципі, все наявне озброєння. Це в першу чергу еф пі ві-дрони, їх було загалом там більше двох тисяч використано. І можете собі уявити просто, в яких умовах ці бойові дії тривають, але тим не менш сто двадцять дев'ять російських загарбників саме на Херсонському напрямку минулого тижня відправилися до Кобзона на безкоштовний концерт, який триватиме цілу вічність. Тому тут можна сказати, що робота триває постійно і, звісно, основною проблемою залишається те, що ворог продовжує обстрілювати, тероризувати Херсон, Херсонщину, мирних мешканців, але так само виходять з ладу і техніка, це сто дві одиниці за минулий тиждень було відпрацьовано українськими морпіхами лише на Херсонському напрямку.
Отже, ви кажете про дві тисячі безпілотників на Херсонському напрямку від росіян. Для розуміння в динаміці раніше, якою була ця цифра?
Ви знаєте, динаміку я вам зараз не скажу, я зараз маю трошки виправитися, це у нас теж загалом, а на вашому напрямку там дев'ятсот шістдесят було застосування. Ну це теж, враховуючи цю ділянку, не так і мало. Враховуючи те, що це лише за тиждень, це теж доволі багато. І, звісно, ну, я думаю, що розповідати херсонцям, в яких вони умовах живуть, сенсу нема. Я можу лише зазначити, що ця боротьба з загарбниками, яка триває на цьому напрямку, вона, по-перше, є перманентною, а по-друге, є безуспішною для росіян. І, звісно, це відбувається не просто так, це досвід помножений на вміння і бажання. Тому що всі ми чудово розуміємо, що ворог своїх планів не полишив в будь-якому разі. Я думаю, ні ви, ні я не чули, щоб там росіяни офіційно десь відмовилися від своїх загарбницьких ідей і від своїх бажань і мрій. Звісно, реалізувати подібні плани доволі складно, враховуючи те, що тепер перед ними є водна перешкода у вигляді річки Дніпро, але не слід забувати так, що наші військовослужбовці працюють і на іншому березі. Тому так, звісно, одне з таких основних проблемних питань, в першу чергу, є логістика, тому що доставляти в таких умовах там особовий склад і все необхідне доволі складно і небезпечно. Але в будь-якому разі ми будемо вимушені надалі утримувати ворога від його ідей, так, від його планів якимось чином спробувати хоча б закріпитися на островах.
От тепер моє наступне питання якраз про це. Чи намагається ворог посилити позиції ближче до Херсона та наскільки серйозні ці спроби зараз?
Як ви бачите, цей процес він теж перманентний, так, і він триває фактично від двадцять третього, як мінімум, року, так. Якщо там в двадцять другому їх витіснили з Херсону, то там через якийсь час вони оговталися, і ці спроби розпочалися. В сезон, коли е, погода більш-менш тепла, ми з вами спостерігали неодноразові ці спроби на маломірних засобах, плавзасобах, це і човни, це і все, що вони змогли е, відібрати у цивільного населення на лівому березі. Ми з вами це теж неодноразово проговорювали протягом кількох минулих років. Це і ті засоби, які вони отримують штатні, які, які їм доставляють суходолом, і навіть було створено так звану Дніпровську флотилію в інтересах якраз тих підрозділів, які діють, зокрема, і на цьому напрямку. Спроби ці, звісно, полишати вони, ймовірніше за все, не будуть, тому що для них втрата особового складу, як ви бачите, не є таким визначним фактором, який їх має змусити до того, щоб припинити свої дії. Але е, бувають такі періоди, коли е, перевага більше там на боці наших морських піхотинців. Тим не менш, е, розслаблятися ми точно не збираємося.
Ви зазначили, що росіяни для своєї Дніпровської флотилії використовують ті човни, які відібрали у людей, та інші засоби, яким надає керівництво. А що це за засоби? Що, як взагалі уявити собі оцю Дніпровську флотилію, які, яку створили росіяни?
Ну, для того, щоб зрозуміти, що, що, що взагалі це може бути, це те, що може доставити суходолом, це те, що має е, хоч якісь показники по швидкості, для того, щоб е, переміщуватися в максимально короткий термін через відкриту е, площу водної поверхні, тому що там, звісно, е, якраз найбільше втрат і можна зазнати. І так, це все, що доволі швидко може перемістити вас з одного берегу на інший. Правда, іноді Дніпро перетворюється на Стікс, але це вже інша історія.
Чи використовують росіяни водні дрони у Дніпрі?
Можу сказати, що цей напрям для росіян є важливим. Я зараз не готовий розкривати якусь інформацію щодо цього, її треба уточнювати в будь-якому разі, але ну, не слід забувати, що якщо вони в морі е, намагаються копіювати наші технологічні і тактичні рішення, ймовірніше за все, е, ріка тут теж може бути в зоні їхньої е, зацікавленості, але підтвердити цю інформацію я поки що не можу.
Яка ситуація на островах біля Херсона та загалом, чи за всі ці роки, що росіяни пробують штурмувати правий берег, чи змінилася їх тактика на цьому напрямку?
Ну, про тактику я вам багато не розповім, це відповідне угрупування може дати таку інформацію. А мене більше цікавить саме робота наших морпіхів. І ну, давайте не забувати, що війна – це завжди таке змагання щодо технічних рішень і тактичних рішень. І, звісно, періодично вони якісь нові тактичні прийоми намагаються вигадати. І, звісно, вигадати їх доволі складно, тому що локація це вже доволі прибита, і, в принципі, ті, хто там давно знаходяться, а морпіхи там давно знаходяться, звісно, всі ці точки вже доволі достеменно знають. Тому тут є такий тупік, в першу чергу, для нашого ворога, який не полишає там своїх мрій, як я вже казав раніше.
І знов-таки, в тих ситуаціях, коли наш ворог утикається в якийсь, якийсь тактичний тупік, він просто починає від якісного показника переходити до кількісного. Тобто просто збільшувати там кількість особового складу, який для цього можна задіяти, або хоча б там підтримувати цей темп. Але знов-таки ми з вами вже спостерігаємо це не перший рік, і ви бачите, що якихось там результатів досягнути в такий спосіб доволі е, нереально, малоймовірно, тому що, ну, взагалі висадка десанту – це, мабуть, одна з найскладніших завдань, які тільки можна отримати. Е, і, як правило, подібні операції, вони взагалі не є самостійним видом операції. Ну, принаймні, коли йде висадка морського десанту, е, проводити його як окремий вид операції ніхто не буде. Треба мати якийсь загальний успіх, треба мати якийсь наступальний потенціал на цьому театрі і в рамках загальної військової операції. А оці штурми, ну, для них, мабуть, це має велике значення саме з точки зору е, пропагандистського, що от дивіться, ми тут поруч, ми тут майже все, вже щось там за, захопили. Хоча, ну, ми е, з вами знаємо, і херсонці знають, що ці острови – це, ну, таке, таке доволі сумнівне надбання насправді. Там ні закопатися нормально, ні е, якось сховатися, враховуючи те, скільки там тривають вже бойові дії, то там і живого місця фактично не залишилося. Да, там е, були різноманітні е, населені такі пункти, дачні забудови, але е, за стільки років е, стан е, цієї території вже доволі-доволі сумнівний і сумний.
А чи вплинули погодні умови, морози, опади тощо на перебіг бойових дій на Херсонському напрямку?
Знов таки, погодні умови завжди впливають. І на польоти, і на розвідку, і е, коли є туманність, коли є е, обледеніння, е, деякі засоби просто не можна використовувати. І з іншого боку, так, там лід може зігра-, зіграти якийсь такий злий жарт, от, але ну, треба ж розуміти, що в будь-якому разі е, там, непоміченим е, переміститися в якійсь кількості більш-менш, е, яка може на щось вплинути, на якийсь розклад сил е, в таких зонах, де е, бойові дії тривають вже давно, фактично неможливо теж.
На Херсонський напрямок Росія перекинула новосформований загін безпілотників «САФРОН». Йдеться про підрозділ четвертої військової бази, що входить до складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Південного військового округу Р Ф. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російського мілітарі-блогера. Пане Дмитре, чи відомо вам щось про новосформований загін безпілотників «САФРОН», який перекинули росіяни на лівобережжя Херсонщини?
Теж не можу підтвердити цю інформацію. Можу зазначити, що ці технології, вони розвиваються, звісно, не тільки у нашого ворога, і, в принципі, тут ми є піонерами і законодавцями моди. Звісно, росіяни теж не сидять на місці, теж щось вигадують, щось можемо ми у них перейняти у якості досвіду. В більшості випадків вони щось у нас переймають, але цей напрямок, і цей напрям, точніше, він в морській піхоті так само розвивається. Є відповідні підрозділи. І, до речі, користуючись нагодою, хочу запросити усіх бажаючих долучитися до цих підрозділів, тому що е, всіх є розуміння, що це перспективний напрям розвитку е, збройових технологій і що за цими ударними засобами майбутнє. І ну, давайте називати речі своїми іменами, росіяни теж це розуміють. І вони в це вкладаються. Це теж треба е, казати вголос. Е, не треба думати, що вони там тільки на колінці, щось там самі собі. Ні, вони масштабують деякі виробництва. І е, насправді е, в деяких випадках у них навіть є чому повчитися. Е, коли у тебе адміністративно-командний спосіб управління, е, тобі багато е, легше в деяких ситуаціях деякі питання вирішувати щодо швидкого налагодження. Так? Інше питання якість, там багато різних питань, технологічний рівень, але масштабування якраз у них налагоджено непогано. І так неодноразово чув від побратимів, що ну, не рахують вони, в принципі, дрони так, як ми. Для них це розхідний матеріал, коли вони, вибачте, в один кінець можуть відправити доволі серйозну пташку просто на розвідку. І ну, для них це не є там якимось проблематичним станом, станом на зараз питанням на деяких ділянках. Тому е, можу лише зазначити, що ми відповідаємо. І повторюся, що операторів дронів вчать морській піхоті. У нас є можливість долучитися і стати одним із них, і виконувати завдання відповідно і на вашому напрямку, і на решті напрямків, де воює морська піхота військово-морських сил, Збройних сил України, і виконують ці завдання вже далеко не перший рік.
Е, наскільки Херсонський напрямок наразі є пріоритетним для окупантів у контексті також і політичної ситуації та переговорів? Яке завдання російське командування ставить перед своїми підрозділами на нашому напрямку?
Ну, знов таки, це вже питання стратегічного рівня. Тут, мабуть, мають старші товариші розповісти про стратегію нашого ворога в такому глобальному масштабі. Але можу зазначити, що для росіян будь-який перемовний процес обов'язково супроводжується посиленням тиску на лінії фронту. Це їхня стала тактика, це так звана московська дипломатія. Ви бачите, що вони категорично відмовляються від формули припинення вогню, потім перемовин. Вони завжди тиснуть на те, що давайте домовлятися тут і зараз, просто посеред поля. Ну, це, знаєте, там тактика злочинців, людей, які намагаються тебе тиском змусити до ухвалення якихось рішень. Тобто для них це цілком нормально. І так, цей напрямок, мабуть, не є найгарячішим, але в будь-якому разі сказати, що для них є якісь там неважливі напрямки, я не можу. Ви самі бачите, що тиск постійний, обстріли постійні, і незважаючи на втрати, які ми їм е, наносимо, вони все одно е, витрачають е, свій ресурс і матеріальний, і е, людський для того, щоб підтримувати якийсь рівень такої присутності, е, позначити себе, для того, щоб е, відтягувати і на цьому напрямку, відповідно, якісь сили.
Тобто, по суті, можемо зафіксувати те, що вже, ну, переговорний процес, цей так званий, триває досить довго, і е, штурми, е, загалом обстріли росіян на Херсонському напрямку аж ніяк не стали слабшими якимось там, я не знаю, тільки посилюються, правильно розумію?
Знов таки, тут не змінюється для росіян тактика, мабуть, вже там від двадцять третього так само року.
Мгм.
Удари, які, ви, мабуть, пам'ятаєте, вони там пару разів на місяць зазвичай посилювали тиск, там збільшувалась кількість жертв. Я на, наразі саме зараз такої статистики не маю, як вони наносять удари, але відслідковую, бачу, що, на жаль, втрати є періодично серед цивільного населення. Документальну стрічку в Херсоні зняла американська журналістка Заріна про полювання на людей. В якийсь період, я пам'ятаю, вони вчилися на цивільних взагалі, їхні оператори еф пі ві-дронів, саме на Херсонщині. І для них так само там вбивство цивільних не є чимось надзвичайним. Це нормальна практика. Тому тут сказати, що якось вони можуть там, знизити темп, ні. Посилити, знов-таки в цьому сенсу особливо нема. Тому що перетнути таку природню перешкоду, як Дніпро, ну, це складно.
Тобто, зрозуміло, переговори, вони нібито існують і в якійсь паралельній реальності трохи, а те, що відбувається на місцях, це, ну, те, те, що, те, що херсонці бачать щодня. Фактично.
На жаль.
Пане Дмитре, дякую, що приєдналися до ефіру. Бережіть себе, на все добре.
Навзаєм.
Друзі, а щоб ми і надалі робили актуальні відео про життя у Херсоні, запрошую вас підтримати розвиток каналу посильним внеском. Посилання на спонсорство шукайте в описі під цим відео у коментарях. Також до нас, бачу, приєднався один підписник, став членом нашого спонсорства на YouTube-каналі. Антоне, дякую за вашу довіру і ваш внесок у розвиток нашого YouTube-каналу і нашої спільноти. Друзі, тож закликаю вас всіх приєднатися, хто скільки може, для того, щоб ми могли більше розповідати про події.